Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto, холдинг Real Auto Hub, і анонсую, у нас нові надходження. 4 Volvo, 4 прекрасних Volvo. Можна сказати, навіть 5. Це дві Volvo V50 в рестайлінгу, в максимальних комплектаціях. І 3 Volvo V60. Почнемо з Volvo V60. Ось остання, яка заїхала. Гляньте на цей колір і гляньте на цю комплектацію. Ексклюзив. Volvo Ocean Race. Гляньте на цей салон. Це дуже велика рідкість, такі машини дуже-дуже рідко попадаються. Ось сьогодні у нас є така красотка. Дуже класний стан, що технічно, що візуально, питань зовсім ніяких немає по цій машині. Гляньте, які добротні крісла. Volvo Ocean Race. Ну, наприклад, якщо її завести, бачите, як засвічується. І тут теж така синювата підсвітка. 236 пробігу. Зараз трішки покажу, розкажу про цю машинку. 2012 рік, 1,6 дизель, є Webasto, дуже малий розхід, дуже економна, дуже красивий. Ну, таких у нас раніше не попадалось. Це перша така заїхала. Дуже цікава машинка. Далі. Ще одна Volvo V60. Теж максимальні комплектації. Ксенон, омивачі фар. 12 рік, 232 тисячі, 1,6 дизель. Ось комплектація, гляньте, яка. Крісло з пам'яті. Всі підтверджуючі документи по пробігу є. По базам пробивалося. Ще одна Volvo V60.
2013-14 рік, 268 пробігу, 2 літра дизель, автомат D3. Класний тут п'ятициліндровий дизельний двигун, шестиступеневий гідротрансформатор, автоматична коробка Aisin японська, не фарбований. Ось такий у нас сьогодні класний Volvo V60. Тепер із свіжих, що заїхали, Volvo V50. 2012 рік, на моднявих дисках. Бачите, і ксенон, омивачі фари, і противотуманки. 12 рік, 9500, 1,6 дизель, 206 пробігу. Пробіг оригінальний, є всі підтвердження. Ось така комплектація. Дуже класний стан. І ось ця чорненька Volvo V50. Теж максимальна комплектація, ксенон, омивачі фар. 11 рік, 9500. Топ-комплектація. Дуже малий пробіг, друзі, дуже малий пробіг, 182 тисячі. Значить, що тут? Руль R-Design, педалі R-Design. Шкіряний салон в дуже класному стані. Багато відміток по обслуговуванню машинки. Навіть заведу. Без проблем. Є он сервіска, теж покажу. З такою функцією для дітей крісло. От хлопці підготували показати сервісну книжку. Все в оригіналі, тут підтвердження всі є, коли що мінялось. 20 рік 151 тисяча, 161 тисяча 21 рік. Є підогрів сидінь, зонний клімат-контроль, ну багато всяких функцій, вебасто є. Ось така Volvo V50. Тому, друзі, новий завоз Volvo V50, V60. Мабуть, один з найкращих виборів не тільки в Києві, а й в Україні. Запрошую вас всіх на перегляд, на тест-драйв. Знаходимося Київ, окружна дорога навпроти отеля Тиса. Вон наші сусіди з однієї сторони, там з іншої сторони. Є з чого вибрати. Надаємо лізинг, кредит. Тому